Артак Григорян бере участь в громадських слуханнях щодо подальшої долі пам'ятника засновникам Одеси. Вважає, монумент, розташований на Катерининській площі, потрібно знести.
Цей пам'ятник, його не буде вже через тиждень або два, або три. Тому, будь ласка, або міськрада вирішить це питання і не буде накалювати суспільство, або це зроблять громадські організації. Тому що коли є одна, один пункт для проросійських сил, який набере там двадцять відсотків, і коли є п'ятдесят сім пунктів проукраїнських, які наберуть по десять відсотків кожен, то тоді ми це програємо.
Перенести пам'ятник в інше місце, повернутися до вирішення питання після завершення війни, демонтувати тільки постамент, залишити як є. Це деякі пропозиції, що лунали під час обговорення питання онлайн. У конференції зареєструвалися тисяча сто десять людей, проте брали участь чотириста сімдесят. Усі охочі мали можливість взяти слово. На аргументацію відвели дві хвилини для кожного.
Как бы сегодня не было прискорбно, да, что мы ассоциируем себя где-то вот слово «русский», «российский», э, ну, наверное, не это уместно. А важно отметить, что без, э, ну, на тот момент Российской империи город Одесса как таковой с инфраструктурой и та Пальмира, которую мы имеем сейчас, он был бы невозможен. Поэтому мое мнение за то, чтобы памятник оставить.
По завершенню слухань усі пропозиції будуть оброблені. На основі найбільш слушних проведуть опитування з двадцятого вересня по двадцяте жовтня.
На сайті Одеської міської ради, на соціальній, на платформі «Соціально активний громадянин» будуть вони виставлені для того, щоб усі одесити, хто виявив бажання, зможуть проголосувати за ту чи за іншу пропозицію.
За тиждень до проведення онлайн-конференції пам'ятник засновникам Одеси тричі псували. Двічі обливали червоною фарбою, писали «Катерина дорівнює Путін», «Вбивця», «Знести» та малювали двоголову курку. Монумент, який зараз стоїть на Катерининській площі, є реплікою. Він був встановлений у дві тисячі сьомому році. Оригінал демонтували у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, розповів кандидат історичних наук Володимир Полторак.
Культури, оскільки в сімнадцятому році після демократичної революції в Російській імперії, коли була повалена імперія, і на цих демократичних всіх хвилях було вирішено, що цей монумент є частиною ідеологічної спадщини імперії. І воно так насправді і сприймалося в суспільстві, її ніхто не захищав. Вона абсолютно мирно була знята.
За словами гідеси Катерини Липської, історія Одеси була нетривалий час пов'язана з російською імператрицею.
Якщо я веду екскурсію по місту, я не багато що маю розповісти про цей пам'ятник, бо сама Катерина після початку будівництва порту прожила лише два роки. Тому мені би хотілося, щоб там знаходився об'єкт, який мені би давав більше е, візуальної частини для того, щоб демонструвати, що таке Одеса.
Нагадаємо, першого серпня президент Володимир Зеленський відреагував на електронні петиції про знесення та заміну пам'ятника засновникам Одеси та Катерині Другій. Він пообіцяв звернутися до влади Одеси з приводу питання долі монументу. Влада Матвійчук, Ольга Лапшина, Сергій Романенко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.